Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, починаємо готувати торт. Торт на день народження. Я вирішила зробити торт, що придумала, просто на ходу. Не знала, що зготувати, але вийшов дуже смачний, тому хочу вам подати ідейку. Я взяла 7 яєць, збила стаканом цукру, додала стакан борошна та пів чайної ложки розпушувача. Все гарно перемішати і потерла шоколадку у саме тісто бісквіта. Я вже вчора пекла такий бісквіт, торт робила теж, і мені дуже-дуже сподобався бісквіт. Він пахне і він смачний вийшов.
Ну що, подивіться, ось такий в мене бісквіт. Гарний вийшов, я ще не дістала із духовки. М'ягенький. І покажу в розрізі. Я вже пробувала потерти шоколад і дуже класно, покажу. А тут далі я готуюся. Чомусь вирішила, хай буде і смачний обід. Зроблю ще желе, дуже хочу. Там вариться на шубу в мене все. Ось так, і ще бізе зроблю. І буде. У мене голубці є в морозиловці, стушу, і буде смакота. Подивіться, поставила вже пектися бізешки. Ось тут дороблюється желе. Не роблю шарове, вирішила просто зробити так і все.
І ще хочу підкинути вам ідею зробити такі рулетики з фаршу. Рецепт не мій, але я спробувала і мені дуже сподобалось. Для цього потрібен фарш. Я брала, в мене свинина. Посолити, поперчити цибулинку можна потерти і всередину положити обсмажені грибочки з цибулькою та сир. Можна смужку, а можна так натерти. Мене був натертий, то я так посипала. Дуже легко робиться і дуже смачно. Виходить соковитий. Я запікала в духовці. Виходить дуже соковитий. Дівчата, спробуйте, хто любить таке поєднання, це просто дуже смачно. Крем в мене на торт буде вершки та крем-чіз. Окремо збила вершки, окремо крем-чіз, потім з'єднала вершки з цукром. І ось такий тортик вийшов. Всередину зложила крем, потім карамель всередину. І так все по черзі, як на відео. Простенько дуже прикрашала, боки зробила шоколадкою. Це ввечері я все зробила, щоб мене на другий день вже було готово. І ось такий простенький домашній торт.
Ну що, я вже розрізала торт і хочу показати вам його.
І ось подивіться, йде крем, потім арахіс і карамель або згущенка варена, але тільки самим варити. І ще, дивіться, там бізешка і полуниця. Бізе ще не перемазувала, тому що вирішила спробувати торт, а потім вже перемажу. Ось так. Подивіться, ось тут. Я вже спробувала, скажу, що дуже смачно. Пробуйте, хто бажає. Він не важко робиться і мені сподобався. Я всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Я всім дуже дякую за привітання. Я сказала, і мене вже навіть наперед почали вітати. Дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно і хочу сказати, що в мене таке життя, велика вдячність Богу, що він мене оберігав. Я не мала ніяких проблем серйозних з здоров'ям. Мені 28 років. Я дуже вдячна, що я жива, здорова, в мене є сім'я. Вдячна батькам, що подарили мені життя. Також всім вам вдячна за привітання, хто вітає і хто вітав. Щиро-щиро дякую. Мені дуже приємно. Всім пока-пока.